Всім привіт! Буде у нас знову оранка. Таку площу ми маємо. Е, пшениця було дисковано. Ось валки лежать, які ще толком. Ну таке, не дуже задискувалися. Як в один-два сліда. <clears throat> Побачимо, як буде забиватись чи не буде такий город. Буду, напевно, орати в розору. Бо як складок торік орали, то, напевно, треба в розору буде орати. Побачимо, чи буде він забиватися тут плужок. Я думаю, що по-любому по цій соломі буде забиватися. Побачимо наскільки. І, можливо, попробуємо зняти передплужники. Ну це якщо буде необхідність. Бо ще без передплужників я навіть не знаю, як цей плуг оре. Е, ранок у нас роса ще. Дощ пройшов вночі ще невеликий. Бачили, яка дорога болото. Носить трактора вправо-вліво. Але треба орати, бо сьогодні їду вже з села. Наступний раз приїду, то може вже буде сніг. <laughs> Побачимо, як воно буде. Так що запрягаємо трактор. Поїхали.
Ну що, така оранка. Мокро, як я казав, дощ пішов вночі. Своє він дає. Е, оце тут волок якраз був. Вроді і не забивало нічого, перекидало все нормально. Ну тут ще є два таких місця. Тут більший валок і ось тут. Побачимо, як воно буде оратися. Я там передплужники опустив понижче. Побачимо. По глибині. Ну, я знаю, двадцять є точно. Але буду, напевно, виміляти, бо буксує. Просто починає буксувати. То нащо його? Якщо буде добре заорюватись, то нащо його мучити. Е, до речі, ору розору, <laughs> але по-своєму. Края я обійшов. О, кущі рівно. З тієї сторони рівніше. Чому так? Бо, от, наприклад, цей город, у нас там, як вам сказати, фермерське господарство чи що, ну, напевно, так називається. То коли виорав був розгору і не одійшов ось так край, то вони нам отак на косину ще посіяли. У нас гарбузи були посаджені, ще вони не зійшли, то нам на косину посіяли. Не пам'ятаю, чи то сою, чи то що, то треба було культивувати два рази. У два сліда пару раз, щоб її вицілкати, вичухати. Отак, скажімо так, відорався від сусідів. <laughs> Якось так. Ну, зараз трошки вимілю і буду далі працювати. Тракторець не димить, не пихтить, ну нічого. Тільки от що мокро, роса ще навіть, то він пробуксовує. Але нема коли ждати, бо їду вже ввечері з села. Треба виорати дві ділянки, можливо три, якщо встигну. А, і до речі, який <laughs> буде тато мій дивитися по-любому. Ось це. Бачите? Немає чистіка.
По ідеї його треба буде. Я вчора орав, виорав ділянку одну, невеличку. Думав, що встигну приварити сюди якогось чистика, щоб воно набирає, налипає і ось тут залишається. Але вчора у нас не було світла, був цей вітер який дуже, то до аж на ніч включили. Ось такий мінус є, який треба виправити. А переплужники я опустив і вроді лучше стало орати. Не знаю тільки що. Наскільки воно, я думаю, навпаки, якщо вони будуть вище, то буде краще. Ну таке. Зараз трошки виміляю і буду далі орати. Ну, значить що, вимілив я трошки сантиметрів, напевно. Потім поміряємо. Зараз не хочу. Е, добавили швидкості і, в принципі, приорувати почало краще. Оце тут видно, да, де солома, а це валок тут якраз. Малим комбайном молотилося, і це, ну, багато валків виходить. Тут валок, там далі. Але приорується і, ну, вже ще рідше почало забиватися. Але я все-таки от два кола зробив. Ось тут десь якраз соломи більше. От тако набралося. От такі приколи. Ну що, зараз я від'їду, під'їду, та й воно розтягнеться. Не так страшно. А так, в принципі, нормально. Можна орати. Мокровато, звісно, да. Щоб це не так мокро було, то б і можна було б і глибше. Щоб вночі дощ не впав просто. То можна було б, то воно б набагато краще було б. Але в принципі нормально. Приорується. Так що працюємо далі. Автопілот в дійстві. <laughs> Така в нас оранка. На другій пониженій. Спокійненько тяне. По настройках вроді більш-менш. Задок може чуть-чуть задерти, але може так здається.
До речі, це він йде по валку, якраз отут був. Як бачите, не забиває, все нормально. Так що треба було зразу передплужників кинути вниз. І все було окей. Але треба швидкості йому, щоб стелив рівненько. Пізніше десь стану, поміряю глибину, може кому буде цікаво. Хтось дуже хоче знати. Ну що, <laughs> бачите, як налипає це колесо, це болото. Е, спочатку відео я казав, що можливо буду орати без передплужників. Так що, виорав я половину вже, може більшу. Та й включив автоматичне відчіплення, відключення <laughs> передплужників. Один вже відключився. <laughs> Боже, боже. Взяв ножом, штикаю цього, ну приорав його просто-напросто. І, а побачив, я ж думав, що десь тут, а він близько, бо так якось, ну, риля по-начому виглядає. А оказується, тут просто земля трошки наче. Так що, думаю, пройдуся далі. Йду, йду, все нормально, як то вроді з передплужниками прикидана, солома, все. Пройшов я цих метрів п'ятнадцять, вже й позвонив до брата, щоб гралі взяв, е, пройтися, його все пошукати. Лежить парень, ну він прикиданий був, віддихає. От, оце десь ось тут він вперся, бачите, глиниста. Але напевно порвав я його ще трошки раніше ще. Ну тобто ще на, на тій траві, на тій люцерці, ну що коло хати теж люцерка була, рав. Але я також і дивлюсь, він не дуже приварений був. Так що будемо продовжувати без передплужника одного. Забиватися не буде, навірно. Напевно. Такі справи. Вроді і пшениця, і все, але їхати додому не буду переварювати. Ну хіба що, якщо буде дуже погано оратися, бо в мене ще гнійка.
Побачимо, як воно буде. Так що, як то кажуть, ти поки віддохни чуть-чуть, <laughs> а потім почнемо по новій. <laughs> Ай, бляха, муха. Тяжкий зараза. Так що така в нас оранка осіння. Як бачите, трактор надіжний, все хорошо, <laughs> а плужок не витримує. Ну нічого, зараз будемо доорувати. Доорувати так. Так що не переключайтесь, побачите, як він буде орати. Як він буде гній переорувати без передплужника. Та й такі справи. Оп, і все. Без переднього передплужника не альо. Якраз десь по валку було. Оце отака морока. Можете другого ще зняти цього передплужника. Ну що, закінчую цю площу. Як вам сказати? <laughs> У мене такої оранки не було. В принципі, по самій оранці як таких великих питань нема. Солома, понятне діло, де-не-де забивалася. Виглядують, ну, видно, да? Де цей такі ковтуни. А, воно за зиму перепехне, все буде воно нормально. По трактору все окей, все в нього хорошо.
Отаку ріллю ми маємо. Це ще добре, що тут така земля розсипчаста. Тут трошки воно легше йде. Е, як бачили, відірвав, <laughs> порвав, одірвав передплужника переднього. І що вам сказати? Очепив я пару кругів зробив так, а потім від, від, відчепив ще другого. Ну, тобто зняв і рав без передплужників. Ну, дорого. То що я можу сказати? То трактору набагато легше. Ну, це і так понятно. І це. І в принципі не забивалося. Якщо і набирало, так воно зазвичай на цей, на перший корпус набирало тут, але викидало. Все було нормально. Так що ось такі справи. Фон такий собі. Ну, такий собі через те, що солома зверху. Але це не страшно, це на зиму. Все воно за... перепахне за зиму перед це і закультивірується і буде бомба. Так що якось так, закінчили цю площу. Скажімо так, з горем пополам. Зараз їдемо орати наступну ділянку, там гній розкиданий. То там би передплужники пригодилися. Але попробуємо так. Можливо, глибше за... заглиблю, так як трактору легше. Ну, побачимо. Там соломи немає, бо там м, цей, затюкована була, задіскована, затюковано було і було задісковано. Але гною там багато. Ну, це вже в наступному відео. Але з колесом треба буде щось робити. І приварити другого передплужника. Так що так. Такий в мене перший досвід оранки цим плугом без передплужників. Тому дякую за перегляд. Коментуйте. Також я вам покажу фон. Трошки видно. Ну, перший корпус отак. Хвилька десь не, не докидав чи що. Чи мало брав. Але як на швидкості вже, то воно перекривалося. Тому коментуйте оранку. Коментуйте, <laughs> що ви думаєте за плуг. Цікаво буде почитати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Ще буде не одна оранка. <laughs> Всім па-па.